Слава Україні! Шановні очільники влади, дорогі тлумачани та гості нашого міста. Наша земля дала Україні багато славних людей, імена яких вписані золотими літерами в історію становлення незалежної України.
Сьогодні ми зібралися на цьому історичному місці напередодні дня народження міністра внутрішніх справ ЗУНР, адвоката Тлумаччини Івана Макуха, сто п'ятдесят років якому виповнюється сімнадцятого вересня. Отож, урочисте віче з нагоди відзначення сто п'ятдесятої річниці від дня народження Івана Макуха оголошуємо відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького
Іван Макух – людина складної долі, сповненої злетів та падінь, яка залишила помітний слід в історії нашого краю та України. Видатний тлумачанин-державотворець, доктор права, галицький адвокат, просвітянин, посол Галицького сейму та Польського сенату, голова Української радикальної партії, міністр ЗУНР.
Його ім'я у першій половині ХХ століття було добре відоме в Галичині, але у радянські часи про нього воліли мовчати. І лише коли Україна здобула незалежність, про борця за вільну державу та народні права заговорили знову.
Іван Макух тісно пов'язаний з містом Тлумач. У тисяча дев'ятсот сьомому році відкрив власну адвокатську канцелярію у містечку Товмач. На той час у Галичині було доволі мало адвокатів, які б відстоювали українські інтереси в судах. За короткий період здобуває авторитет серед місцевого населення і розширює свою правничу діяльність. Його оселя стає місцем зборів громадсько-політичного, освітнього і економічного характеру для жителів Тлумацького повіту. Окрім цього, з перших днів перебування в місті Макух разом із Терлецьким, Луциком та іншим розпочав активну роботу з розбудови народних читалень просвіти. За свою діяльність у Товмачі відзначений австрійською владою цивільним хрестом за заслуги другого ступеня. Однак через воєнний час нагорода до свого власника так і не потрапила.
Протягом усього життя він був палким захисником політичних, громадянських і культурно-освітніх прав українського народу. Помер вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у місті Зальцбург, Австрія. У нашому місті Тлумач, з яким Іван Макух пов'язав своє свідоме життя, на його честь названо одну із центральних вулиць. На будинку, який він збудував і жив, встановили меморіальну дошку, а у дві тисячі дванадцятому році відкрили пам'ятник.
Отож, просимо покласти квіти до пам'ятника Івану Макуху.
До вітального слова запрошуємо голову Тлумацької міської ради Ігоря Петрука.
Шановна громада, шановні гості, які прибули сьогодні на святкування в той час і Перша світова війна, і Велика революція большевицька, і на цих теренах початку ж державотворення було тяжко зробити і зліпити ту канву з двох Україн. Вшановуючи пам'ять великої людини, ми, тлумачани, пам'ятаємо про нього. Ми, може, не досконало, але знаємо всі його заслуги перед нашою, в тому числі громадою, оскільки в свій час захищати права українців це було теж на межі можливості. Слава Україні!
Батурин, Глухів, Київ, Чигирин. Над ними вічний ореол столиці. Та є містечко між горбів й долин, де теж безсонні волі блискавиці.
Чужинцям кара, друзям хліб і сіль. За ніччю день, це зміна незборима. І дивиться на Тлумач звідусіль історія стозорими очима.
Пам'ять. Вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фотографій, цікавих розповідей, сторінок книжок, із тих речей, які зберігають у собі історію.
Тлумаччина пам'ятає своїх героїв, своїх видатних діячів, котрі залишили тут частинку своєї душі. Серед них адвокат Товмача Іван Макух.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.